Цього року 200 світових вчених надали світу інформацію про масштабні загрози, фатальні для людства 21 століття, кібер- і біотехнології, війни, споживацьке ставлення людини і виснаження природного капіталу Землі, занепад життєво важливих екосистем, збільшення епідемій, продовольча криза, спека, урагани, землетруси. Раніше люди говорили нам: навіщо ви створюєте відео з біблійним сценарієм кінця? Але це одне з найважливіших питань, яке цікавить людство. Люди хочуть знати відповідь і мати ясність у питанні кінця часів. І сьогодні, коли збувається все, що ми показували в наших відео, багато хто питає: звідки ви все це знали? Як ви могли все це передбачити? Невже Біблія права? Сучасні наукові відкриття, міжнародні організації, вчені підтверджують розвиток подій, які описані в Біблії, її точність, достовірність і актуальність. У 2018 році ми створили відео «Пандемія. Шість ознак кінця світу. Апокаліпсис. Шість факторів ризику, що ведуть нашу цивілізацію до катастрофи». Сьогодні цей біблійний сценарій з шістьма печатками апокаліпсису збігається з прогнозами вчених і здійснюється у нас на очах. Епідемія і криза охопили всю планету, церкви закриті. Залишилося здійснитися шостій ознаці. Це відкриття шостої печатки апокаліпсису – мегаземлетрус, великий день гніву Божого. У 2018 році ми створили відео про це біблійне пророцтво. Згідно з розрахунками фахівців Центру сейсмології Токіо, в цей період остаточно прокинеться вогняне кільце, ланцюг вулканів, що оперізує земну кулю. Наближається розкриття шостої печатки апокаліпсису, землетрус мегапоштовху, який передбачено в Біблії. Коли всі острови і гори рушать з місць, небо зруйнується, сонце та місяць стануть темними. У 2018 році ми створили відео про наближення судного дня. А в минулому році вчені пересунули стрілки годинника судного дня, які показують умовний час до апокаліпсису, на 20 секунд вперед. Ніколи раніше в історії час не був настільки близьким до катастрофи. Майбутнє світу – апокаліпсис. Але що таке апокаліпсис? Багато хто думає, що це кінець світу, але апокаліпсис означає відкриття таємниці. Це час, коли ілюзія минає, і людина починає бачити і розуміти реальність того, що відбувається. Сьогодні всім стало зрозуміло, що звичний світ руйнується. Ми говорили про це завжди. Сьогодні нам всім потрібно приготуватися до майбутнього і не пропустити головної події у всьому всесвіті – другого пришестя Ісуса Христа.
У 2016 році ми створили відео про друге пришестя Ісуса Христа. Як збувається найграндіозніше пророцтво Біблії, що цей рід є останнім людським родом перед другим пришестям Христа. Відлік часу почався з дня утворення держави Ізраїль у 1948 році. Якщо додати до цієї дати один людський рід 120 років, то ми бачимо, що ми на фінішній прямій. В цьому році генеральний секретар ООН заявив, спроби землян боротися з факторами ризику зайшли в глухий кут. 2020 рік можна назвати критичним. Сьогоднішні ваші вчинки визначать вашу долю в прийдешньому десятилітті. Якщо людство не зміниться, то під загрозою опиниться все живе на планеті. В Біблії передбачена ця майбутня планетарна катастрофа, коли при шостій сурмі апокаліпсису загине третина людства. Тільки з Божою допомогою земляни зможуть протистояти всім жахливим прогнозам. Бог сказав Ною побудувати ковчег, в якому він успішно пережив повінь планетарного масштабу. Бог промовив до Лота і вивів його з Содому. І тільки після цього на міста розпусти пролився дощ вогню і сірки. Захистити і врятувати нас може тільки Слово Боже. Тому Христос сказав: «Покайтеся і віруйте в Євангеліє, станьте частиною живої християнської церкви. Підпишіться на канал Слово Боже. Щодня слухайте і дивіться відео з Божим Словом, псалмами і молитвами. Діліться цими відео зі своїми близькими і друзями, щоб врятувати себе і тих, хто слухають вас.